Сьогодні з пастором Джозефом Принцем Я хочу розповісти вам про те, як вивчати Біблію. Цим речам мене навчив Бог. Якби я викладав у біблійній школі, то ми рухалися б за розкладом. Проте Сьогодні я хочу розповісти про те, чого навчив мене Бог за багато років. Я відчуваю, що на цих моментах потрібно сфокусуватися. Вони необхідні, коли мова йде про вивчення Біблії. Перш за все почнемо із того моменту, на якому зупинилися минулого разу. Відкрийте восьмий розділ повторення закону. «Бо Господь, Бог твій уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині на горі. минулого тижня ми провели паралель. Між землею Ізраїлю, володінням єврейського народу і біблією, словом Божим. у ньому також є гори та долини. Бог до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині і на горі. Коли ми переживаємо період долини смертної тіні, ми раптом бачимо, як з долини починає бити джерело. Коли ви роздумуєте над словом, починає бити джерело, і ви відчуваєте себе як в Єремії 15-16, де сказано, як тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав головне питання, яке потрібно собі поставити, занурюючись у слово, це не що я повинен робити. Це мислення законом. Перше, що потрібно зробити зі словом Бога, з'їсти його воно для того, щоб його з'їсти. Якщо ви запитаєте у Господа, чому люди бунтують, впадають залежності, потрапляють у рабство до шкідливих звичок і не можуть вирватися на свободу, чому сьогодні так багато? Ато людей у депресії знаєте, що відповість Господь? Вони голодні, вони голодні. Бог каже, що там є не тільки питво, а й їжа. До краю пшениці, і ячменю, і винограду, і фіги, і гранату, до краю оливкового дерева та меду. Минулого разу я детально пояснив цей вірш, щоб показати вам наскільки багатим є слово Боже. До краю, де по достатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого, до краю, що каміння його залізо, а з його гір добуватимеш мідь. Це багата земля. Амінь. Це багата земля. У ній різноманітність багатств, і кожна її частина це благословення. Це та земля, в яку веде вас Бог. Часом ви берете вірші, роздумуєте над ними, поки вони не забезпечать вас залізом і дорогоцінними металами, у тому числі золотом. Біблія говорить, що слово Боже жаданіше золота. Вивчаючи слово Боже, ви розумієте, що іноді їсте гранати, а іноді їсте інжир. Чи знаєте ви, що інжир дуже солодкий? Але найголовніше, що будучи дуже солодким, інжир не підвищує рівень цукру у крові. Зовсім Кажуть, що люди із підвищеним рівнем цукру в крові можуть спокійно їсти інжир. Не шукаєте зараз це у Гуглі. Прийдете додому і пошукаєте. Дивно, що земля, яку обіцяє тут Бог, не тільки приємна на смак, але й корисна для здоров'я. Амінь. І Якщо ви чоловік хочете бути дуже плідним, тоді вам буде дуже корисно їсти гранати. У них багато насіння, втім я трохи забігаю вперед. Просто подивіться на гранати, запитайте себе, чому в ньому так багато насіння. Я вірю, що він вам допоможе. Це все, що я можу сказати. Хто має вуха чути, та чує. Амінь. Амінь. Гаразд, це вже прискіпливе вивчення Біблії. Іноді ми вивчаємо її дуже пильно, як під мікроскопом, а іноді ми вивчаємо її, немов через телескоп. Давайте подивимося на Моїсея. Перед тим, як піти до господа, він стояв на горі нево і дивився на землю обітованну. Книга повторення закону, 34 розділ. І вийшов Моїсей із моавських степів на гору Невом, на верхів'я Пізгі». Ті з вас, хто був там, підійміть руку, будь ласка. Це Йорданія, місце, де Моїсей помер. Ті, хто там був благословенні, ви бачили той же самий пейзаж, на який дивився Мойсей. Він стояв на вершині пізи на горі невої. Дивився на Ізраїль. Сьогодні ця територія, звичайно ж, належить Йорданії, але колись це була єдина країна. Мойсей дивився з вершини на землю обітованну. Тут сказано, Господь дав йому побачити весь край. Гілеад аж до дану. Це було приблизно так. Переді мною знаходиться Йорданія, і я дивлюся на землю обітованну. Він подивився на Дан, потім на землю Нефалаїмову. Сьогодні це Галілея, Галілейське море. Він міг би подивитися прямо перед собою і побачити там Єрехон. Це було найближче місто до Моїсея. Але він не дивився перед собою. Він дивився вдалину. Це опис того, як Моїсе оглядав землю. Іноді, під час читання Біблії вам. Не хочеться міркувати над одним віршем ви хочете бачити загальну картину? Панорамний вид. Що робить із вами панорамний вид? Він вас обмиває. Пастор принц, читаючи Біблію, я не розумію багатьох речей. Продовжуйте читати і насолоджуватися. Багато людей, у тому числі і діти читаючи повісті, просто пропускають ті місця, яких не розуміють. Просто насолоджуйтеся тим, що розумієте. Це допомагає вам багато людей. Жодного разу не чули, як я розповідаю про ці принципи, тому я повторю, що найголовніше, що вам потрібно прочитати у Писанні і побачити там це Ісус. Вам навіть потрібно взяти слова закону і перетворити їх на Слово про Христа. Зробіть зі слов закону, слово про Христа. Як це зробити? Так само як це зробив Ісус того ж дня, коли Воскрес з мертвих. Я швидко розповім про це для тих, хто ніколи про це не чув. Ну той день, коли Ісус воскрес з мертвих, у нього були інші важливі справи. Він вийшов разом із двома засмученими учнями. Він не дав їхнім очам побачити, хто він такий. Він зберігав інтригу. Трохи пізніше. Ми побачимо, для чого учні були засмучені. Ісус підбадьорив їх. і Він сказав їм, о несмисленні і повільні серцем, щоб вірити. Вони розмовляли про те, що Господь повинен був спокутувати єврейський народ. При цьому Господь ішов із ними поруч. Вони говорили, ми думали, він зробить спокуту, і тоді прийде царство Боже. Ісус сказав, о несмисленні і повільні серцем. Щоб вірити всьому, що передбачали пророки. Несмисленні ті, хто не знають. Це два звинувачення на адресу церкви. Адже ці люди були віруючими. Друге повільню серцем, щоб вірити. Якщо ви знаєте, виникає друга проблема. Ваше серце зволікає вірити, чи є ліки від невизначеності та повільності у вірі. Людям хочеться мати велику віру. Правда, нам хочеться бути повільними на віру. Біблія говорить, і він почав від Моїсе від пророків усіх і вияснив їм. Із цього всього писання, що про нього було? Мозес із перші п'ять книг Біблії, буття, вихід, левіть числа і повторення законом. Чи говорять ці п'ять книг про Ісуса? Він є в в книзі вихід. Він є у крові на косяках будинків у Великодню ніч. Він є у книзі буття, коли Бог сказав Аврааму: візьми сина свого єдиного, якого ти любиш. Але у Авраама було два сини, так? Другий – це Ізмаїл. Однак Бог каже: візьми свого сина єдиного, якого ти любиш, і принеси його. Звичайно ж, Богу не потрібна була така жертва, Бог говорив тут про свого єдиного сина. Він говорив про себе: візьми сина твого, єдиного твого, бо так полюбив Бог світ, що віддав сина свого однородженого, єдиного коханого сина. Ви повинні знати, що він любить вас. Тому що він віддав на хрест свого коханого сина. Ви, гаряче, улюблені Богом, раз він віддав за вас свого коханого сина. Наступний момент пов'язаний із читанням Старого Завіту. Всі ви знаєте, що пастор Принц дуже любить вчити за старим завітом. Під час читання старого завіту вашим головним принципом має бути бачити Ісуса. Для чого потрібно бачити Ісуса? Бачачи Ісуса, ви стаєте подібні до Нього. Відкрийте друге послання до Коринтян 3, 18. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало дивимося всі на славу Господню. Зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Бачите, ми перетворюємося, дивлячись на Господ. Подам, yes. де ми його you бачимо? You. У писанні Пасторе, ви можете довести цей вірш так. Чи зможете почекати? Я вам це покажу. Я покажу, що означає бачити Ісуса описанні. Як це сталося із двома подоріжними по дорозі в Емаус? І їхні серця загорілося. Це справжня радість мого серця. Амінь. До речі, Емаус перекладається як гаряча ванна в ті часи. У римлян були гарячі ванни, терми. У них занурювалися люди зі шкірними захворюваннями. Про що це говорить? Про процес зцілення як можна зцілитися, побачивши Ісуса в Писанні? «Слово Христове нехай вселяється І в вас рясно з усякою премудрістю. Є ще один важливий принцип для вивчення старого завіту. У Новому завіті все ясно і очевидно. Старий завіт це тіні і образи. Якщо не проявляти обережність, ви можете прийняти образ того, про що говорить старий завіт, закон. Наприклад, закон говорить, не зав'яжеш рота волові, коли він молотить. Відкрите повторення закону 25.4. не зав'яжеш рота волові, коли він молотить. Що це означає? Ті часи, коли віл ходив по полю, на землі по колу розкладали зерно, щоб він рухався по заданій траєкторії і віз за собою молотарку. Ну ні, перемолювався риза, бо пшениця вручну виконати таку роботу було дуже складно. З маленькою молотаркою ще можна було поратися, але для великої була потрібна допомога вола. Вол ходив коломи по полю, де було розкидане багато насіння. Написано: не зав'яже. Ж рота волові, коли він молотить. Ймовірно, ви боїтеся втратити навіть найменшу вигоду. Але якщо вол не буде їсти, те, що розкладено на землі, однак Бог піклується навіть про тварин. Правда, він каже: не загороджуйте рота волу. Він має право їсти, коли він трудиться. Якщо ви розумні, то знаєте, що добре харчуючись, вол працює більше, більше роботи, більше прибутку. Не будьте дурним, правда, божі шляхи принесуть вам користь. Чи можна сьогодні застосувати цей вірш? Не загороджуйте рота волу. Це дуже цікаво. Знаєте, як інтерпретував це Павло. Відкрити 9 розділ 1 до Коринтян. Павло пише: хто коштом своїм коли служить у війську, коли працює віл, нам не хочеться його винагороджувати. Божі шляхи інші. Хто коштом своїм служить у війську, зазвичай країна отримує своїх солдатів. Все, що у них є, оплачує країна. Солдат не купує сам собі рушниці, він не купує собі сам казку, обмундурування, хто коштом своїм, коли служить у війську, або хто виноградника садить і не їсть з нього плодом. Сингапурці відповідаєте, або хто отару пасеє, не їсть молока від отари, чи за людським лише міркуванням я це кажу. Чи не теж говорить закон. Я щойно показав вам закон. Павло цитує старий завіт, але як він дивиться на старий завіт, він бачить те, що потрібно засвоїти всім нам Моїсеєвому законі написано не загороджуй рота у вола що молотить хіба заволів бог турбується хіба заволів бог турбується Хіба заволів, Бог турбується? Хіба заволів Бог турбується? Трохи раніше я говорив, що Бог піклується про тварин, але суть у тому, що закон дан нам, щоб ми копали в глиб, Павло пояснив це для нас. Про волах чи печеться Бог? Або, звичайно, для нас говориться, чи говорить він зовсім для нас? Що спільного у мене і вола? Ви натякаєте на мої габарити. Моя know, дружина know, каже: ти товстий, know, як бик. Know, відійди від мене. Ні, справа не в цьому. Справа не в, справа в тому, що Бог печеться про волів. Копайте глибше. Це було написано для нас. Відповідь для нас, бо написано. Це написано для нас. Перш за все, читайте старий завіт, щоб побачити Ісуса. Бачачи Ісуса, ви перетворюєтеся в Його образ. По друге все, що є у Ісуса, є і у кожного з вас. Це спонукає вас з'ясувати, що він має. Бачучи справи Ісуса, ви розумієте, що можете так само, адже дивлячись на нього, ви стаєте схожим на нього. Перше, що вам потрібно робити, насолоджуватися Ісусом. Бог послав на землю Ісуса не просто для того, щоб Ісус був Ісусом. Бог послав Ісуса, щоб ви ототожнювали себе із ним. Він ваша нова ідентичність. Він наша праведність, він наша мудрість, він наша святість, він наш вик. Купитель амінь. Ви благословенні. Читаючи про це, розмірковуйте про Божу любов, особливо коли вивчаєте старий завіт. Новому завіті все досить очевидно. Я більше зосереджуюся на старому завіті. Читаючи старий завіт багато хто з вас бачить Божий гнів, Божий суд. Ми ще поговоримо про це. Однак читаючи старий завіт, намагайтеся побачити Божу любов і Божу турботу. Провала чи печеться Бог? Ні, Бог. Печеться про вас, він написав це для вас. Що ж це означає? для нас бо написано. Для нас бо написано, що з надією мусить орати орач, а молотник молотити із надією мати частку в своїм сподіванні. Трохи вище Павло писав, хто коштом своїм, коли служить у війську або хто виноградника садить і не з його плоду. Іншими словами, дбайте про те, хто вчить слово Божому. Тут протягом уривку Павло закликає піклуватися про людей, які служать Господу. Амінь. іншими словами, вони повинні процвітати навіть матеріально. Про це говорить наступний вірш. Павло зараховує до таких трудників і себе. Коли ми сіяли вам духовне, чи ж велика то річ, як пожнемо ми ваше тілесне, пастори отримують зарплатню від десятин та приношень. Чи велике це якщо вони сіють вас духовне, вічне, нематеріальне? Це важливіше, амінь, пасторе. Що відбувається? Амінь. Є мало нинішньої зарплатні, я просто вас дражню. Я показую про що писав Павло. У нього була мудрість в іншому своєму посланні він писав гідно начальницьким пресвітерам, повинно надавати суть шесть. в інших перекладах слова сугуба, честь звучать як подвійна зарплатня. Павло пише про це Тимофію. Звідки до Павла прийшла мудрість керувати церквою справами зі старого завіту. Новий завіде, як правило, описує все в загальних рисах. Мені кажуть, пастор Принц, ваше вчення має бути більш практичним. Друзі, воно максимально практичне. Якщо намагатися бути практичним так, як це уявляють собі люди, тоді станеться наступне: чоловіки любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву. Це практично. Це сказано в загальному. Чоловіки любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву. Це означає любіть жартовною любов'ю. Ми знаємо, як Христос полюбив церкву. Він помер за неї на хресті. Саме так, я повинен любити свою дружину. Я можу думати, тут не сказано, як застосовувати це на практиці, як саме любити. Чому? Тому що в новому завіті Бог хоче дати кожному з нас свободу, слідкувати керівництву духа у тому, як слід любити свою дружину. Не буває двох однакових жінок, але всі вони люблять діаманти. Я просто дражню вас. Читаючи старий завіт, намагайтеся побачити у його віршах Божу любов. Пасторе, це важко. Читаючи старий Завіт, я бачу... Божий божі суди, божий гнів, як же мені його інтерпретувати? Зверніть увагу, як інтерпретує закон Павло. Він інтерпретує закон у світлі Божої любові. Чи можемо ми інтерпретувати так само? А як же суд, Ноїв ну, Ковчег, наприклад? Зараз я швидко дещо вам покажу. Нам потрібно засвоїти один важливий принцип Псалом 136, перший вірш. Дякуйте Господу. Добрий, бо він, бо навіки його милосердя. На євриті цей вірш звучить так. Одурходу л адонайкітовкі леомамхаздо це хесет, милість. Абсолютно кожен вірш у цьому псалмі з першого до останнього закінчується словами бо на віки його милосердя. Бог зробив ось це, бо навіки його милосердя. Я покажу вам щось інше. Прочитаємо трохи нижче, Я покажу вам кілька прикладів. тому хто чудеса великі, єдиний вчиняє, бо навіки його милосердя. То розумом небо вчинив, бо навіки його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки його милосердя? Хто світила великі вчинив? Бо на віки його милосердя. Коли Бог робить всі ці великі справи і виявляє свою велич. Ми говоримо бо довіку милісті його, бо на віки і його милосердя. А тепер наступний вірш. Хто море червоне розтягав на частини, бо на віки його милосердя? Ми говоримо амінь, бо навіки його милосердя. Він розділив червоне море, коли для його. О народу не було шляху. Наступний вірш, і серед нього Ізраїля перепровадив бо навіки його милосердя. Це нам зрозуміло. Наступний вірш і фараона. Та війська його вскинув у море червоне, бо на віки його милосердя. Це суд. Ви читаєте про суд? Як це поєднується з бо навіки його милосердя? Зосередтеся на тому, що навіки його милосердя. Його хесет. Кілеомам хаздо. У перекладі з євриту це славте його милість, його хесет. Леомам означає навіки. Як так? Це зовсім не радісна новина для фараона або його армії, але це гарна новина для Божого народу. Читаючи про суд, задайте собі питання де тут милість? Тому що у кожному суді є милість. Бог являє людині милість, любов і благодать. Будьте цією людиною, залишайтеся нею. При будь-яких обставинах якщо ви ніколи не приймали Ісуса своїм Господом і Спасителем, я хочу благословити вас прекрасними найбільшими дарами від Бога Отця. Найбільший з усіх дарів це дар спасіння, коли всі ваші гріхи прощені, і почалося ваше вічне життя. Невічне життя це не тривалість життя, це якість життя, коли з вами живе Бог Ісус сказав, я прийшов, щоб ви мали життя і життя із надлишком. Хочете прийняти це життя і воскреснути з мертвих. Поки у своїх гріхах ви мертві. Зараз саме час повідувати Ісуса Христа своїм Господом. Якщо ви вірите у своєму серці, що Бог Воскресив Його з мертвих, ви врятуєтеся, і ваш дух воскресне. Помоліться разом і зі мною, Отче Небесний, дякую за твою любов до мене. Дякую за Ісуса Христа. Він помер замість мене. Він став на хресті моїм гріхом, що в ньому я знайшов Божу прав. Ісус Христос, мій Господь і Спаситель. Отже, дякую. Коли я придбав Божу праведність, Ти Воскресив Ісуса з мертвих. Дякую тобі, батько. Сьогодні Він живий і незабаром я побачу його віч на віч. Прийди, Господи, Ісусе, в ім'я Ісуса. І весь народ сказав амінь. Встаньте, будь ласка, слава Богу. Якщо ви вимовили цю молитву, ви стали дітьми Бога. Все старе пройшло. Тепер все нове. Ви більше не під законом, ви під благодаттю. Ви живете на поцілу, але за духом. І це чудово. Приходьте знову. Це відмінне місце, де вчать Біблії. Продовжуйте слухати і зростати. Амінь. Підійміть руки. Нехай благодать нашого Господа Ісуса Христа. Його благовоління, Його мілість, хесет перебувають на віки. Нехай благодать нашого Господа Ісуса Христа, любов Бога і спілкування Духа Святого будуть разом із вами протягом усього тижня. в ім'я Господа Ісуса Христа. І весь народ сказав Амінь. Нехай Бог благословить вас до нових зустрічей.